Четвертий такий пункт, коли є сенс починати шукати роботу, нову роботу або думати в цьому напрямку. Коли ваша зарплата не відповідає ринку, або ви працюєте за двох-трьох, ви розумієте, що одна колега пішла, інша колега пішла, вам зробили handover, так, тобто ви взяли якісь таски додаткові ще до своїх direct responsibilities, тобто до ваших прямих зобов'язань на роботі. І ви розумієте, що підвищення не було. Підвищення не було ніяких змін у зарплаті, але про це також необхідно розмовляти. Тобто не завжди роботодавець скаже: "Окей, тут в тебе є ще плюс три таски або плюс п'ять нових тасків, ось, будь ласка, тобі заробітна платня, в тебе буде підвищення".